Українська мова, частина дев'ята, урок одинадцятий. Сьогодні у нас урок розвитку мовлення, власне висловлювання. Ми з вами будемо писати текст опис, портрет мого друга. На початку уроку прочитаємо інформацію, прочитаємо зразки текстів описів, попрацюємо разом з квітиком. Ось бачите на екрані квітик. Отже, вправа третя. Уважно читаємо інформаційну довідку. Ще раз наголошую, уважно.
Тобі вже відомо, що опис зовнішності або портрет у художніх творах допомагає уявити персонажів і зрозуміти авторське ставлення до них. Ось, наприклад, герої творів Всеволода Нестайка. Це хлопчик Котька з повісті «Пригоди Грицька Половинки». Таких тисячі і мільйони. У гурті ви його й не помітите. Середній на зріст, волосся русяве, очі сірі. От тільки ім'я Котька. Узагалі-то він Костя, Костянтин Сергійович Швачко. А ось актор Максим Валер'янович із твору «Незнайомець з тринадцятої квартири». Якби не важка хода, важко було б сказати, старий він чи молодий. Такі веселі бісики стрибали в його іскристих, кольору чистої блакиті очах. На лисину й натяку не було. Попелясте від легкої сивини волосся густим молодецьким чубом закривало лоб майже до половини. Обличчя, як яблуко, рум'яно лисніло.
Отже, щойно ви прочитали два описи. Опис хлопця Котьки Костянтина і опис актора Максима Валер'яновича, вже немолодого чоловіка. Для чого використовують описи, портретні описи у художніх творах? Для чого використовують автори описи персонажів? Ліза, як ти думаєш, для чого?
Ну, щоб е, діти могли у минулому житті.
І не, ті, і не тільки діти, так, читають же художні твори, щоб ми могли собі уявити.
Ну, ось, ну, так, тільки читають. Може, і, ну, є багато книжок, де нема картинок.
Я конкретно поставила питання, так, отже, для чого, ти правильно почала казати, для того, щоб ми могли,
Там так, для того, щоб ми могли уявляти замість картинок. І, ми- і
так, щоб ми могли уявити собі цього героя, так, добре. Подивіться, як автор описує Котьку. Нагадую, це описи із творів Всеволода Нестайка, так? Дивіться, як описує автор Котьку. У гурті ви його не помітите. Тобто це звичайний хлопець, такий, як тисячі навколо. Середній на зріст, описує якого зросту. Волосся русяве, і от ми вже уявляємо хлопця з русявим волоссям. Очі сірі. Подивіться, опис волосся, які очі, який на зріст. Можна ще додати, в що він одягнутий. Тобто так, щоб нам було краще уявити. Котька. І навіть саме ім'я нам допомагає уявити цього хлопця, мабуть, енергійного такого. Бо ім'я, да? Не Костянтин, а Котька. Це хлопчик. Далі Максим Валер'янович, актор. І ось уже саме ім'я Максим Валер'янович говорить про це, що це не дитина, що це доросла людина. І ми бачимо, що у нього які очі. Подивіться, як образно використовує автор, образно описує його очі. Такі веселі бісики стрибали в його іскристих, кольору чистої блакиті очах. Не просто сказано, що очі блакитні, а щоб показати, що це людина весела, да? Бісики, він е, не сумний. Людина з бісиками – це людина, яка може і фантазувати, і щось вигадувати. Тобто людина сповнена життя, життєлюб такий, бісики стрибають.
Далі ми вже бачимо опис його і уявляємо собі цю людину. На лисину і натяку не було. Тобто гарно має шевелюру, да? На лисину натяку не було. Хоч це й доросла людина, але волосся у нього гарне, попелясте від легкої сивини. Ось так. І обличчя, як яблуко, рум'яно лисніло, як яблуко. Уявили собі портрет о, цієї людини. Отже, діти, підготуймося скласти текст-опис, портрет мого друга або моєї подруги. Вам подано орієнтовний план твору опису. Перше. Хто ця людина? Друге. Її вік, зріст, постава. Постава тут звичне положення тіла, манери триматися, волосся, зачіска, риси обличчя, міміка, жести, одяг і загальне враження, що подобається.
Оксана Васильівна.
Отже, я вам пропоную розглянути подібний, як приклад, твір опис, складений за приблизним планом, ось майже за цим планом.
А що таке міміка?
Е, обличчя, чи посміхається, чи задумливий, тобто це обличчя, який вираз має обличчя. Діти, цей план приблизний, орієнтовний, тобто щось ви можете в цей план додати, а щось навпаки вилучити. Може, ви не хочете щось описувати. Але якщо ви будете описувати друга подругу за цим планом, то ми вже можемо собі уявити вашого друга і подругу. І ось такий орієнтирний, орієнтовний твір е, дитини ми зараз з вами прочитаємо. Портрет мого друга. Мишко – мій найкращий друг. Ми дружимо з першого класу. На вигляд він звичайний хлопець, яких багато в нашій школі і в нашому класі. Мишко середнього зросту, худорлявий, у нього високий лоб, прямий ніс, світле волосся і трохи смагляве обличчя.
Мене завжди дивує, що у вересні після сонячного літа волосся у Мишка стало ще світлішим, а обличчя ще смуглявішим. Я не можу зрозуміти, якого кольору очі у мого друга. Мені здається, що вони чомусь постійно змінюють свій колір. Колір очей Мишка залежить від його настрою. Коли він бачить якусь несправедливість, очі стають темно-сірими, а погляд спалахує гнівом. Коли йому весело, очі стають синіми, як маленькі озерця, і наче посміхаються. А коли ми з Мишком сонячний день гуляємо на вулиці, то його очі стають блакитними, як високе безхмарне небо над нами. Мій друг любить спорт. Він швидко бігає, високо стрибає, але найбільше йому подобаються спортивні ігри, змагання, естафети. Спорт зробив Мишка сильним, спритним, витривалим. Саме тому він не боїться фізичної роботи і з задоволенням допомагає дорослим. Він чесний і доброзичливий хлопець. Мені з ним цікаво і весело. Дуже пишаюсь, що в мене є такий друг. Зверніть увагу на останню частинку. Загальне враження, так? Кінцівочка. Ось. Він чесний, доброзичливий хлопець. Мені з ним цікаво і весело, тобто ви підсумковуєте. Я пишаюся, що в мене є такий друг. Не обов'язково так само, але обов'язково треба е, зробити кінцівку, завершити свій твір-опис, текст-опис. Отже, з цього тексту ми побачили, хто такий Мишко, що він учень, однокласник, так. Ми побачили, яке у нього волосся, які у нього очі. Зверніть увагу, як образно описуються очі. Як маленькі озерця, сині, як маленькі озерця, так? Погляд стає, спалахує гнівом, коли сердиться. Ось це ми з вами бачимо. Отже, Поміркуй, які епітети, порівняння можна використати в описі. Склади і запиши словничок. В попередньому творі у нас були використані такі порівняння. Очі сині, як маленькі озерця, блакитні, як високе безхмарне небо. Якщо очі темні, да, карі, то можна сказати, очі як вуглинки, вони майже чорні.
А ще
Так, ось спочатку, коли ви почнете описувати друга чи подругу, пригадайте, доберіть словничок, доберіть красиві образні висловлювання, які очі, яке обличчя, яке волосся. Доберіть собі ось цей словничок. Можна, подивіться, ось в цей план можна додати, що полюбляє ваш друг, подруга, чим захоплюється, займається.
Оксана Василівна.
Почекай, Лізо, зараз будуть питання. І далі, за планом і словничком склади твір опис твого друга, твоєї подруги. Напишімо сім-десять речень. Приблизно. Більше, менше, то вже як у вас вийде. Я орієнтовно вам подаю.
Оксана Василівна, а можна разом з другом зробити, щоб було легше?
Е, ні, разом з другом робити не треба, тому що ти описуєш друга, сам описуєш друга. Отже, зараз ви уважно читаєте план, добираєте словничок, гарні вислови, якими ви будете описувати друга. І за планом і словничком складаєте твір опис. На сторінці тридцять восьмій це буде ваша чернетка. Потім ви свій твір опис записуєте в робочому зошиті. Тому ми зараз від... розгортаємо робочі зошити, запишімо число класна робота. І так, сьогодні у нас двадцять перше травня. Класна робота.
Портрет мого друга або подруги. Хто про подругу пише, той напише портрет моєї подруги. Далі записуєте план. Орієнтовний план у вас в зошиті. Щось можете додати, щось навпаки прибрати. То вже самостійно запишете план і потім за поданим планом, от скільки у вас буде частин у плані, стільки і абзаців. Тут у вас подано шість частин, можна щось прибрати. Наприклад, я б залишила для себе, да? Хто ця Лізу, поважайте один одного.
Я е,
Розказала б про вік, про волосся, зачіску, очі, риси обличчя, так, щось би залишила, чим захоплюється і загальне враження. То ви орієнтовно для себе обираєте. Отже, такі, так, за таким планом ви складаєте опис. Тепер я слухаю вас. Запитання. Будь ласка, Кириле.
Можна сказати?
Так, слухайте.
А як написати про міміку та жести?
Кириле, ти пишеш те, що тобі хочеться. Це орієнтовний план. Зрозумів? Якщо ти не знаєш, як про це написати, ти можеш про це не писати.
М, Можно убрать четвертое.
Зрозумів? Можеш
Да.
Оксана Василівна,
написати, що твій друг любить посміхатися, що він веселий, що у нього очі сяють або іскри, іскряться так від захоплень. Ну то ж все ваша фантазія. Ліза, слухаю тебе, що ти кажеш? Нічого вже, так? Діти,
ні, я сказала, я просто я не знаю свого друга так, щоб можна було написати про нього текст. Можна я з ним ще трохи
тоді фантазуєте. Чуєте мене? Уявний образ тоді. Отже, зараз ми пишемо твір-опис, портрет мого друга.